Росіяни показали власне виробництво безпілотних літальних апаратів «Шахед». Відео та фото опублікував російський пропагандист Соловйов у своєму телеграм-каналі. На відео можна спостерігати десятки корпусів, схожих на «Шахед-136», які розташовані вертикально, щільно один до одного. Видно, що не всі корпуси дронів повністю змонтовані. На кадрах можна побачити як білі, так і чорні шахеди. На їх бортах видно написане слово «Герань». Це перша подібна публікація, яка дозволяє оцінити масштаби виробництва та можливості Міноборони РФ. У той же час на відео є не вся готова продукція, а лише один із етапів складання БПЛА. Також, що цікаво, в одному ряду знаходяться дрони різного ступеня готовності. На це звернув увагу воєнно-політичний оглядач Олександр Коваленко. На його думку, робочий простір дозволяє одночасно збирати до півсотні БПЛА. При цьому фото та відео не відповідають на питання, скільки саме дронів росіяни можуть зібрати на місяць.
Если говорить о том, что, условно говоря, происходит так называемая локализация шахеда, то это абсолютно ожидаемый шаг, вот, потому что добывать те или иные компоненты в условиях санкций становится все сложнее, и поэтому какие-то некритические элементы или элементы, которые можно достаточно быстро, недорого и при этом с сравнительно тем же качеством производить на своей территории, скорее всего, враг так и будет делать.
У той же час актуальним залишається питання залежності Росії від іранських компонентів.
Если говорить о каких-то высокотехнологических решениях, а в первую очередь речь идет, например, о электронике, микрочипах, системах связи или, например, системах навигации или автоматического управления, то такие системы требуют доступа к микрочипам и западным комплектующим, которые, в принципе, на территории России производить невозможно. Вот на сегодняшний день только некоторые страны в мире, такие как Соединенные Штаты Америки, Тайвань, Южная Корея или Китай, способны производить те или иные компоненты.
У лютому США запровадили санкції проти трьох компаній, які допомагали Ірану робити шахеди. Кремль платить Тегерану приблизно 4,5 мільярди доларів на рік за імпорт іранських безпілотників на кшталт шахед для атак по Україні. Про це стало відомо із звіту хакерів Prana Network. Документи свідчать про те, що Росія платить 193 тисячі доларів за шахед-136 партіями по 6 тисяч безпілотників, що загалом становитиме понад мільярд доларів. Так високо Іран оцінив вартість шахедів з огляду на ризики, які бере на себе країна, продаючи їх Росії, повідомили в Інституті вивчення війни, посилаючись на думку російських воєнкорів.
Стоимость одного шахеда для России на сегодняшний день составляет там до 200 тысяч долларов. При том, что они раньше говорили, что они там стоят 30-40. На сегодняшний день себестоимость производства одного шахеда, она дошла до там, 198, по-моему, я не помню, надо посмотреть, или 196 тысяч долларов. Это в одной из их официальных сводок было. Фактически, если мы говорим там 5 шахедов, миллион долларов, это достаточно дорого для фактически дрона камикадзе одноразового.
Лише 5 березня РФ запустила по Україні 22 шахеди, 18 з яких вдалося збити силам ППО. Тобто, згідно з розцінками, на одну атаку по Україні 5 березня з бюджету Росії пішло понад 4 мільйони доларів. Розмір мінімальної соціальної пенсії в Росії становить близько 12 тисяч рублів. Тобто, в середньому за одну атаку по Україні можна було б виплатити пенсії більш ніж 30 тисячам росіян. Але це вже інше питання. Тим часом Україна розвиває власне виробництво дронів. У 2024 році реально вийти на позначку 2 мільйони БПЛА, заявила заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості Ганна Гвоздяр. За її словами, зараз близько 200 компаній задіяні у виробництво різних видів дронів, а до державного замовлення залучено близько 60. Заступник міністра додала, що лише на українських потужностях реально вже зараз виготовляти близько 150 тисяч дронів у місяць. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись події на сході України.